У мене для тебе камінаут. Я довго про це мовчав, але я готовий нарешті поділитися всім світом цією інформацією. Нещодавно я вперше зіграв в D and D.
Ого!
Так, прям таке офлайнове з Dungeon Майстром, знаєш, з усіма всіми цими ділами. І це було офігенно. Я... Та, це було неймовірно круто. Е, серйозно, що хочу сказати? По-перше, я хочу поділитися е, самою концепцією. Фішка там в чому? Е, у вашого героя, ви створюєте героя, і Dungeon Master веде ваше паті і вашого героя свою історію. Але у вашого героя дійсно дуже багато параметрів, ну дуже багато. Та варто знати, що далеко не всі вони будуть задіяти, і далеко не всім треба приділяти увагу. Якщо ви новачок, і Dungeon Master це знає, тобто він лояльний до новачків, він просто е, побудує нормальну, просту, комфортну історію і зможе вас долучити. Справа в тому, що я створив собі персонажа через додатка, буквально створив ну, з готового пресету, і в цілому на мої дії впливало тільки там якісь параметри в стилі, де у мене є бонус, харизма, сила чи щось таке. Ну, тобто от у мене був сильний персонаж, і він не втрачав під час того, як носив людину. Плюс у мене там була харизма, наскільки я комфортно, типу, можу, ну, типу, вмовляти персонажів інших. І ще додаткові характеристики, типу, я був драконичем, і я міг дихати огнем, і по сюжету мені це грало роль. Але, ну, цього параметру, тобто цих основних параметрів достатньо для того, щоб комфортно грати. Але насправді параметрів там дуже багато, і предісторія, і мови, які знає ваш персонаж, і з чого він починав. Це все залежить від того, наскільки ви хочете відігрувати, ролеплеїти. Та ключову думку, яку я хочу донести, це те, що для того, щоб почати грати, вам не треба, знаєте, досконально знати свого персонажа і всі механіки гри, бо там взагалі триста сторінок. Це було так кайфово, так круто, і я прям дуже загорівся. Я дуже хочу пограти ще. Ми грали паті новачків, і воно дійсно не обмежено. Знаєш, типу, моя фантазія дозволяє грати в цю гру так, як я хочу. Щоб ти розумів, як це виглядало, я тобі банальний приклад е, скажу. За сюжетом Dungeon Master веде нас до панянки, до квестодавиці, і вона сидить в барі, і бар порожній, і там дуже багато окремих кабінок. І поки мої колеги сідають до квестодавиці поговорить, я кажу: подождіть, бар порожній, правильно? Вона каже, да, ну типу, крім бармена нікого нема. Я кажу, ну тоді я піду по кімнатам, полутаю, може там є щось цікаве. От, і я ходжу в кожну кімнату, кидаю кубики, ну, на цього, господи, як воно? Ну, на, на, на те, що, на спостережливість, ось. І в одній я знаходжу лут, і потім іду цей лут вимінювати у бармена, але бармен дивиться на мене і каже, що ти тут робиш? А я кажу, тут у мене друг загубив дещо. І за рахунок харизми, переконливість, я вмовляю його.
От, і ми, е, типу, спілкуємось, і я думаю, блін, треба бармена закавалерувати, тому що він натякає мені, що він, ну, я в його стилі, хоч я й драконич. І я кавалерую його, але кубик не спрацьовує, потім підходить моя паті, починаємо всі втрьох кавалерувати дракону, бармена. Він нікому не дається і втікає. І це те, що не входило в сценарій. Це так, ми зробили власне відгалуження, вирішили <laughs> присвятити час бармену і покавалерувати його. І там ще, ну, типу, але що стосується сюжету, типу, Dungeon Master каже в стилі, ось ви в такій ситуації, ми там уже пройшли, декілька квестів пройшли, власниця будинку замкнена в кімнаті, і будинок горить. Що ви будете робити? Я кажу, ну, звісно, я зайду до неї в кімнату і подивлюсь, чи є там щось дороге і цікаве, щоб можна було залутати. І я такий, о, золота скринька, нормально. Я беру золоту скриньку, і Dungeon Master на мене, знаєш, так осудливо дивиться. Каже, а панянку ти тут залишиш? Я кажу, ну добре, давай ти візьми мою панянку. Ну, вона мені відмовила, я її теж намагався покавалерувати. Як бармена. Я такий, я активний драконич. Коротше, ну там прям дуже кайфово, дуже ти не обмежений, дуже можеш любу штуку вигадати, і якщо Dungeon Master класно зреагує, а наша дуже класно зреагувала, хоча досвіду у неї небагато, я отримав неймовірне задоволення. Я отримав стільки задоволень, зрозумів неправильно, що я повернувся в Baldur's Gate три. Я такий, мені надо ще.
Baldur's Gate Драконич не дихає вогнем.
Якщо треба, то буде дихати, там є свиток.
Серйозно? Там є такий варіант, що він буде дихати вогнем?
Ну, е, можна качнути свиток, і ти будеш дихати.
А, ні, ну типу fireball кидати, але...
Ну, я, я не пам'ятаю, що там є все. Вообще, я зараз проходжу ж по-іншому. І там купа всього іншим шляхом. Тобто, цього разу проходимо нормально, ми проходимо в паті з людиною, з якою ми грали в D and D. Тобто я так загрівся, я кажу, чувак, я хочу ще. Він каже, я теж, давай в Baldur's Gate.
А, почекай, ти проходиш у паті? До речі, це прям, це, ну, мені казали, що це трошки інший досвід взагалі, типу, і це, це звучить прям дуже цікаво. А там можна, типу, ну, от, наприклад, ви граєте вдвох, а можна потім, щоб ти зайшов сам, сам соло щось проходив?
Я, до речі, з цього не знаю стосовно того, чи можна сам в соло, бо я, ну, не планував так робити. От, але особливість гри в тому, що ви взагалі незалежні один від одного. Тобто ми, ба більше того, ми пішли в будівлю гномів, е, точніше не гномів, а цих маленьких гоблінів чи яких, коротше, там, де дроу е, тусить.
Да, поняв, початок, початок ще, перша.
Та, та. І він пішов е, проходити одну місію, а я іншу. У нас є по нашому головному персонажу, у нього в паті Карлак, у мене Лейзель, і ми кожен пішли рішати свої питаннячка. Ну, тобто, дві місії одночасно проходити, по суті.
Ага, тобто, ну, але ти не можеш чотири персонажі з собою мати, ти маєш з собою тільки, ну, типу, двох, максимум трьох.
Ну, сума- сумарно чотири.
Сумарно чотири, я поняв.
От, але, да, типу, ти не можеш вісім виходить мати, щоб кожен по чотири.
А, і в цілому ми пішли іншим шляхом, ми домовились тепер з Дроу, ми будемо тепер вирізати гай, ну, коли у нас буде час, тому що ми обидва люди робочі, не знаю, чи ми повернемось, але мені дуже сподобалось, е, тому що, ну, ми по-іншому взаємодіємо, у нас інше своє бачення, і ми будуємо якби от дві тіми, і будуємо комунікацію на основі цього. Це дуже круто, і реально, ну, якщо у вас є можливість пограти в D and D з хорошим Dungeon Master, який не буде дуже вимогливий для новачків, я реально дуже рекомендую. Є додаток, він, здається, називається Beyond, ви можете створити персонажа, і все буде залежати від вашої фантазії. Бо, знаєте, от ці триста сторінок і цей ліст персонажа, він дійсно лякає. Але є такий формат, як шоти, тобто це короткі історії, там у вас навіть немає прокачки рівня, і от для того, щоб війти в цю движуху, вам вистачить. І, ну, блін, я правда, типу, так кайфую від того, що я можу сам будувати свою історію. Е, і ми при правильній взаємодії з іншими персонажами, при правильній домовці, ми прям будуємо прикольні теми. Тому що ми були в храмі, нам треба було е, забрати відтуда панянку, нам треба було е, якось відволікти двох охоронців і сім е, цих священників. І я кажу: ребята, давайте я підпалю храм. Ну, акуратненько, ну чуть-чуть, чуть-чуть підпалю храм. Вони кажуть, ти теж, ну, ти, ти хорошо подумав. Ну, у нас задання нікого не вбить. Я кажу, ну, ми акуратно підпалимо храм і відволічемо їх. І, коротше, ми ну, потім домовлялися, як ми можемо це зробити. І в результаті ми зайшли в храм, тому що у нас був варвар, і в нього був е, параметр, ну, е, знаєш, він впечатляючий <laughs> варвар. І він кинув е, цей параметр, він вибив двадцять, тобто критичний успіх, і ми зайшли в храм чисто на респекті до нього. Він був такий красивий і сяючий, <laughs> обмазаний маслом. <laughs> Тобто ми могли, знаєш, виробити їх, там, отруїти, відволікти, але ми <laughs> зайшли на харизмі, на красоті.
Звучить прям дуже багатообіцяюче. Я можу таку одну, одну, одну ремарочку. У нас буде в майбутньому, це такий маленький інсайт тільки між е, нами та глядачами, е, що в нас буде подкаст присвячений саме D and D з людиною, яка дуже багато грає в D and D, і ми обов'язково зануримось е, прям в цей світ, бо мене насправді, я ніколи не грав, е, мене давно вже цікавить, особливо після проходження Baldur's Gate, я такий, блін, треба подивитись цю сторону. От я так розумію, що і тебе надихнуло подивитись цю сторону Baldur's Gate, чи ні?
Uh, ну, в тому числі, тобто база, яку я отримав Baldur's Gate, дала мені розуміння, що це може бути цікаво. А підштовхнули мене, тому що я там познайомився з людьми, які грають настолки, і мені чувак сказав, типу, у мене є для вас Dungeon Master для новачків. Ви можете звернутися. І я такий, ми вертаємось прямо зараз, ми йдемо. От, і Ну, блін, і, і ключове мені, знаєш, типу, я знову ж таки, я переживаю, що я можу так порекомендувати, і у вас буде невдалий Dungeon Master, як невдалий психотерапевт, але е, просто тут важливий момент, що мені дозволяли грати так, як я хочу. Тобто мені дозволили вирвати брусчатку, от, е, покласти її в карман, а потім намагатися продати, е, тому що брусчатка була з бурштина, і намагатися продавати бармену як золото. А, а потім була ситуація, в якій у мене, драконич, у мене немає дальньої зброї, у мене тільки сокира і меч. Була ситуація, в якій варвар заблокував прохід, і я не міг, ну, вдарити ворога, а я не міг подихати вогнем, бо підпалив би всіх своїх. Тому я дістав брусчатку <laughs> з кармана, кинув у ворога і викпив, викинув критичне попадання, тому наніс аж три дамага.
Блін, ну звучить прям дуже е, захоплююче, якщо чесно. Прям дуже захоплююче.
Ну і ще я вкрав підсвічник. О, да, і, і там і є екшн частина, є, типу, розмовна частина, є можливість поторгувати, є можливість кавалерувати. Ну, я в восторгі. Типу, я дуже хочу повернутися, але, ну, у нас не, коротше, у нас цей паті всі зайняті, у всіх робота з часом не співпадає, не можемо узгодити час, ну, і у Dungeon Master свої справи. Але, ну, воно прям надихаюче, я... От це, напевно, одне з найбільших задоволень, що я отримав о, за останній час. Тобто це було так необмежено, так, знаєш, вільно, так без претензій. От, і я такий: ребят, можна я от это? Вони кажуть, пожалуйста. Я, я виторгував зразу бухлішка. От, типу, ми, ми пили е, з нашої квестодавиці, і я кажу, давайте нам е, по сто золотих монет і цих, кажу, і пляшечку вина, якого ви п'єте. Вона така, ладно, я подумаю. Я кажу, ну, дивіться. І я, типу, кидаю на харизму, і вона така, ну ладно, получите ви своє вино. Я потім це вино дав охоронцю, підлив туди барматуху, яка його виробила, і нормально. Але в мене недопита пляшечка вина залишилась, я її тримаю при собі.
Блін, звучить прям дуже, дійсно, дуже, дуже цікаво і цікаво, враховуючи, що наскільки давно вже існує D and D, я так розумію, там купа історій, притом кожен майстер це теж історія, і більш того, я знаю, що можна навіть, ну, враховуючи, що дійсно дуже складно прям зібратися і пограти, я знаю, що є онлайн-варіанти, коли можна грати в, ну, в D and D онлайн, от, тому обов'язково пишіть, чи грали ви в D and D, чи хочете ви пограти в D and D, чи взагалі, я не знаю, може ніколи не чули, не звертали увагу на такий різновид розваг. Як вам загалом? Обов'язково пишіть в коментарях.
Та, і не забувайте підписуватись на канал, підписуватись на спонсорку, тому що ми дуже любимо наших спонсорів. Дивіться інші відео на каналі, і па-па, і всього вам найкращого.